З нами на телефонному зв'язку е, колега Оксана Гузинець. Вона редактор інтернет-видання «Вікна Івано-Франківський ю ей». Пані Оксано, доброго дня, ви нас чуєте?
Доброго дня, я вас чую.
Доброго дня, дякую за участь в нашій програмі. Яка у вас інформація на цю хвилину?
Цю хвилину поки що жодної нової інформації немає. Жень, зв'язок із Женею і з його братом зник вчора близько одинадцятої години. Я розмовляла з Женею Гапичем близько десятої години, він мені розповів про ситуацію в Артемівську і якраз вирішував, куди йому, у яке наступне місто їхати. Разом з ним був його рідний брат. От, брат телефонував до своєї дружини близько одинадцятої години, вони домовлялися, коли буде якась критична ситуація, в них було кодове слово. І от брат Жені близько одинадцятої години перервав їхню розмову саме цим кодовим словом. По часу жодної інформації ні з Женею, ні з його братом немає.
А, Оксана, скажіть, будь ласка, ви звертались до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, до Міністерства внутрішніх справ, можливо, написали на Фейсбук до міністра Авакова, він зазвичай відповідає на такі звернення.
Ми, ми максимально поширили інформацію і в соцмережах. Зверненнями до е, ем ве ес і до ес бе у займається дружина Жені, Жені Гапича. Інформація була поширена по всіх можливих сайтах, і в Горлівці, і було на Українській правді, на Уніані. Щойно мені телефонували з місії ООН по, це, по спостереженню за виборами в Україні. Ну, займається також телекритика по своїх каналах, оскільки Женя виграв грант від їхньої програми саме для поїздки, для висвітлення ситуації на сході України, де він, власне, і перебував, і зв'язок з ним обірвався.
Зрозуміло, Оксана, дуже дякую вам за участь в програмі. Прошу нас невідкладно інформувати, якщо ви будете мати якісь додаткові інформації, писати або, або дзвонити нам до, до редакції, або писати на мою сторінку в соціальних, в соціальних мережах.
Дякую. Дякую.
Дякую сердечно, тримайтесь. Оксана Гузинець, редактор інтернет-видання «Вікна Івано-Франківський ю ей».